Сім корисних товарів на зиму із Temu. Цього року, походу, знову будуть сюрпризи, тож я підготувалась по повній. Останній взагалі кайф. Перша сонячна панель для зарядки. Ось така маленька плитка, але реально заряджає телефон, коли є сонце. Далі світильники. Я замовила ось такий компактний ліхтарик та світлодіодні гілки на батарейках. Ціна дуже приємна. Третє міні-лампа. Маленька, естетична і сенсорним керуванням. Заряджається від U S B і чіпляється до будь-якої поверхні. А за цим кодом можна отримати сто зелених на шопінг в Temu та додаткову знижку до дев'яноста відсотків. Четверта гірлянда на батарейках. Ця досить довга і її можна зручно почепити на дзеркало або штори. Ще взяла таку електроковдру, вона ж матрац. Працює від павербанка, має керування температури і таймер. Гріє так, що сальце шкварчить. Інша знахідка – шапка з ліхтариком. Досить стильна, унісекс і теж заряджається від U S B. Ну і моє улюблене автомобільне ліжко. Це супер річ для наших реалій, бо іноді доводиться спати на паркінгу в тривогу. Він дуже швидко надувається електронасосом і неймовірно зручний.